Вперше з часів холодної війни країни НАТО заговорили про ядерну зброю. Міністри оборони Альянсу на повному серйозі обговорили ідею посилення ядерних сил стримування. А викликано це, цитата, безвідповідальними заявами Росії. Неодноразові погрози Кремля натиснути червону кнопку з одного боку не сприймаються всерйоз. Але дуже добре сказав один із натівських генералів. Сподіваюся, що до цього Росія не дійде, але я не знаю жодної людини, яка б припускала, що вона захопить Крим. Тож, наскільки все серйозно? З експертами спілкувався Микола Терельов.
Ядерна дубина в мозолистих руках російської пропаганди.
Превратить США в радиоактивный пепел.
Россия применит, безусловно, ядерное оружие.
Мы готовы были это сделать.
Та те, що називали ядерним блефом, згодом ядерним шантажем,
Россия имеет ядерный потенциал, способность стереть с лица земли западную цивилизацию.
може стати останнім російським аргументом в найгіршому значенні цього слова.
Це буде апокаліпсис не для Сполучених Штатів. Це буде апокаліпсис для всієї планети.
Брюссель, штаб-квартира НАТО, планова нарада міністрів оборони Альянсу перетворюється на навколоядерні дебати.
Росія надсилає ядерні сигнали, які мають дестабілізуючий ефект. Ще з часів холодної війни ми переконалися, з усім, що має стосунок до ядерної зброї, варто обходитися вкрай обережно.
Останній сигнал від Володимира Путіна свідчить, Кремль від прозорих натяків перейшов до прямих погроз.
В текущем году состав ядерных сил пополнит более 40 новых межконтинентальных баллистических ракет.
Українські та європейські експерти наголошують, Росія почала розігрувати ядерну карту ще минулого року саме через події на Донбасі, аби шантажувати Вашингтон і запобігти поставкам офіційному Києву летальної зброї.
То, что мы называем ядерный шантаж, был направлен на то, чтобы не допустить этот сценарий. Ну вот сценарий не допущен, нам не дали.
Британський військовий аналітик Пол Шульте впевнений, мав місце не лише шантаж, а й ультиматум, переданий росіянами через неформальні дипломатичні та військові контакти.
Ще на початку цього року відбулася одна з неформальних зустрічей колишніх російських та американських генералів.
Earlier this year, reported in various Western newspapers, retired Russian generals spoke to retired American generals, gave them this threat.
Росіяни ще тоді назвали американцям обставини, за яких Москва залишає за собою право використати ядерну зброю.
The Russians subsequently denied it at official level. But it is the kind of, if the West did anything about Crimea, if the West supported the Ukrainian government, or if the West even reinforced the Baltic states.
По-перше, пряма військова участь у кримських подіях. По-друге, пряма військова участь у конфлікті на сході України. І по-третє, якщо Захід збільшить військову присутність у країнах Балтії.
These threats were
Аби підтвердити серйозність намірів, Росія, починаючи з жовтня минулого року, проводить регулярні навчання за участю так званої ядерної тріади, стратегічної авіації, пускових установок для запуску балістичних ракет «Земля-Земля» Та атомних підводних човнів. Не забувають нагадувати Заходу й про периметр, систему нанесення симетричного ядерного удару, яка спрацює автоматично навіть у разі знешкодження усіх командних бункерів на російській території.
Сполучені Штати не розглядають свої ядерні сили як засіб у можливому військовому протистоянні з Росією, на відміну від Москви, яка робить агресивні заяви у стилі «Ми всіх вас знищимо».
Між тим, у стратегічному ядерному озброєнні встановлений паритет: 7100 боєголовок у США, 7400 у Росії. Це співвідношення закріплене цілою низкою міжнародних договорів, які регламентують обопільний контроль за переозброєнням та розташуванням ядерних зарядів.
Игра вот на этом поле не похожа на то, что вот вы как бы там что-то украли у соседа или дома что-то сделали на кухне, раз и спрятали под стол. И никто не знает. На самом деле это большой яркий зал, чемпионат мира по шахматам, сидит два гроссмейстера, Россия и США. То есть это абсолютная игра в открытую.
Геть інша гра із тактичними ядерними зарядами, тобто ракетами середньої та малої дальності, призначеними для ураження живої сили та бойової техніки противника на фронті та найближчих тилах. Їхня кількість якраз не регламентована жодними договорами. Саме тут Росія має над Америкою критичну перевагу.
Russia and the United States are implementing the New START Treaty at a very slow pace.
І Америка, і Росія провадять модернізацію ядерних озброєнь.
But also, both countries are committed to retaining their nuclear arsenals for the indefinite future.
Москва робить це із значним запізненням, адже й досі має в своєму арсеналі чимало радянських ракет.
And they have modernization programs underway.
Утім, масштаби російської модернізації вражають.
And
У Сполучених Штатів лише 760 одиниць тактичних боєголовок. Третина цих зарядів розташована на території Європи у п'яти союзників по НАТО – Бельгії, Нідерландах, Італії, Німеччині та Туреччині. Тоді як Москва, за найобережнішими оцінками, має близько 6 тисяч тактичних ядерних зарядів, більшість з яких націлена на Європу.
we do know that Russia has deployed missile delivery systems, short-range missile delivery systems in, for example, Kaliningrad, that could, in theory,
Ми точно знаємо, що Росія має усе для запуску тактичних ядерних зарядів з-під Калінінграда. Там є для цього усе необхідне пускове обладнання.
Найбільший ризик для балтійських країн, Польщі та Румунії, яких на російському радбезі вже назвали потенційними мішенями. Все через розміщення там натівських систем протиповітряної оборони і збільшення військового контингенту альянсу. Ще один плацдарм для протидії НАТО – окупований Крим. Потужності для запуску були там ще з часів СРСР. Заряди ж на півострів можуть бути доправлені протягом 2 діб.
Корабель із Севастополя переходить в Новоросійськ, приймає на борт ракети з боєголовками ядерними, і відправляється на бойове чергування.
Та чи перетвориться бойове чергування на бойову операцію? Низка експертів називають превентивний удар по Європі витонченим самогубством, гіршим за будь-які санкції.
Основные деньги у России текут из Западной Европы. Ну и представьте себе, вот они ударят по своему кошельку. Мы говорим о ядерном ударе по кошельку.
Не бред ли это?
До того ж, система ПРО здатна знищити повітряні цілі, тому Кремль вишукує інші прихованіші варіанти.
Реально йде розробка теми використання цивільної інфраструктури для прихованої доставки ядерних озброєнь.
Цей механізм експерти вже називають стратегією гібридного застосування ядерної зброї. Історичні паралелі тут цілком доречні. Карибська криза 62-го року, коли СРСР непомітно перевезли на Кубу цілий ядерний арсенал. Прихована підготовка до реалізації аналогічного сценарію в Європі вже розпочалася. Михайло Гончар нагадує події річної давнини, коли у територіальних водах Швеції шукали невідому російську субмарину. Це може бути підводний човен або субмарина малого класу. Субмарини так і не знайшли. Втім, знайшли свідчення, тоді в Балтиці працювала ціла група прикриття, складена з цивільних кораблів.
Багато хто звернув увагу на доволі дивну поведінку одного з танкерів російського Совкомфлоту в центрі Балтики. Нафтовий танкер протягом 3 тижнів в цей же самий час робив достатньо дивні дрейфи в центрі Балтики. Насправді він виступив носієм для підводної міні-субмарини розвідувального характеру. Тепер давайте уявимо собі ситуацію, що ця міні-субмарина під днищем танкера насправді могла нести ядерний боєзаряд.
Головними мішенями гібридного ядерного удару можуть стати найпотужніші європейські порти – Роттердам та Гамбург. Розташування там одного ядерного заряду надасть агресору безмежні можливості для шантажу.
Россия имеет ядерный потенциал, способный стереть с лица земли западную цивилизацию.
Ще одна альтернативна ядерна стратегія Росії – стратегія асиметричного удару. Її автор – російський військовий гуру Костянтин Сівков. Основна теза – вмикатися у гонку ядерних озброєнь надто дорого. Для знищення Сполучених Штатів буде достатньо одного потужного вибуху у вірно підібраному місці. Прежде всего обращает на себя внимание Йеллоустоунский национальный парк, расположенный в кальдере одноименного супервулкана. Геологи полагают, что Йеллоустоунский супервулкан может взорваться в любой момент. Еще одной уязвимой зоной является Сан-Андреас, разлом длиной 1300 километров. Воздействие мощным ядерным боеприпасом инициирует катастрофические явления, такие как извержение вулкана и цунами.
Ідеї асиметричного ядерного удару абсолютно нереалістичні, адже не буде ракетного удару без протидії. Ракети полетять з Росії, зі Сполучених Штатів. Ситуація буде абсолютно симетричною, тотальне знищення, ядерна зима.
У 62-му генсек Хрущов та президент Кеннеді зупинилися за крок від ядерної зими. Та чи вистачить здорового глузду в нинішнього кремлівського очільника? Микола Терельов, «Факти тижня».